Оу, трясця! Хата їде. Здоров будь. Привіт, хата. Крута зачіска. Як справи, дівки? Слышала, что ты получил субсидию. Мне это очень нравится. Та невже? Подобається? Фу.
I smell skanks.
Засмерділо парашею.
Why don't you girls just pack it up before I leave trail marks on you?
Шукайте, в кого б зігрітись. Вам на схід. Ой, пошли. Ліда, та я ж цей.
Yeah, whatever.
Ага, я бачу. Ну все, Гена. Здоров, хата. Здоров будь. Да. Що до чого? Один заїзд. Ціна – два мішки цукру. Переможцю все. Цукор буде в Гени. У Гени? Та я б йому кілограм гречки не довірив. Що ж, розпочинаємо. Чекайте, заждіть. Цукру в мене немає. Ставлю під заставу свого Ланоса. Чи розумієш ти, на який ризик йдеш? Я з батькою, він в мене вірить. Давайте домовимось. Якщо програю, переможець забере Ланоса. Якщо виграю, заберу цукор і твою субсидію. Субсидію? Він хоче субсидію. Для мене це важливо. Твій Ланос. Ти глянь. Двигун 1,5, 16 клапанів, 4 котла, якась хрінь типу інжектора та газова установка. Доволі непогано. Та заварені диференціали. А от занизив ти її занадто. Занадто, кажеш? А ти правий. До першого лежачого або вибоїни. Да. Ну що, очкуєш, лисий? Вже по ногах потекло. Менше слів, до діла. Спритний, як понос.
Тримай масло як бонус. Обухівське? Ще пак.
My sister
Масло віддай Маринці.
count
Кобилка моя. Ей, Ксюх, де диньки? Відвали, де субсидія, бовдур? Путіна тобі в печінку. Ох і позорище. Доїздився?
What are you smiling about?
Чому зубами світиш? Та я тебе майже вздрючив.
Dude, I almost had you almost had you never had You never had
Вздрючив мене? Моя бабця з артритом краще їздить. Да я б на Карпатах дав тобі фори.
granny shifting, not double clutching like you should. You're lucky that 100 shot of mass didn't blow the welds on the intake.
Радій, що не попав у вибоїну.
Almost had
Майже вздрючив мене. А, та сопля він зелена.
Now me and the mad scientist got to rip apart the block and replace the piston rings you fried.
Тепер нам з Дімоном прийдеться міняти щеплення та поршневу.
Ask any racer, any real racer.
Запитай будь-якого українця.
It don't matter if you win by an inch or a mile.
Неважливо, скільки кубів газу в місяць палиш.
Winning's winning.
Субсидія є субсидія.